Юрист, юрист, я фавор, пятнадцать тридцать, прием.
И с района маленькой Красногоровки.
Меня может, я неправильно думаю.
Свой фруктовый платочек шикарно собирал.
Працює артилерія і міномети.
Два, два вже день рождения праздную.
Не, ну, беспокойно, в принципе, по всех, фактически по всех позиціях. Ну, где больше, где меньше. М, В основному, зараз ви самі бачили, е, напрямок якраз біля Авдіївки, шахта Бутовка. Ну, от, сьогодні ночі був проведений мінометний обстріл населеного пункту Опитне. От, лягло близько двадцяти мін, причому населений пункт. Зараз там якраз цивільне співробітництво їздило, розбиралося по місцевим жителям. Ну, жертв вроді би немає, це, так би мовити, вже позитив. От, але з іншого боку, обстріли продовжуються, вони не прекращаються. Фактично, позавчора ночі шахту Бутовку обстрілювали, ну, там, більше десь з десяти точок з різних. От, застосовувались всі калібри артилерії, починає від мін вісімдесят два міліметри, закінчує сто п'ятдесят два міліметровими снарядами. М, Наглядова місія вчора там відпрацювала, факти обстрілу зафіксовані. Ну, чекаємо результату. Під час попадання вночі, да, дійсно завалилася частина стіни, от, е, тому там, ну, завали є, але вони не, не критичні, не такі, що впливають на обороноздатність. Ніхто звідти не, не відступав, всі військовослужбовці знаходяться на своїх позиціях. От, ну, ситуація поки контрольована.